Одне застосування, одна знищена ціль. За один протиповітряний бій ми збили 11 крилатих ракет.
Таке не забувається.
Ми, мабуть, побили всі рекорди інших країн по швидкості перезаряджання, і ми готові це робити постійно для того, щоб захищати нашу країну. Були б ракети. Ось ви бачите за моєю спиною пускова установка зенітно-ракетного комплексу «NASAMS». Після бойової роботи витрачена певна кількість зенітних ракет для захисту нашої країни. Комплекс дуже ефективний, одне застосування, одна знищена ціль. На рахунку нашого підрозділу знищено понад 150 цілей. Основні це крилаті ракети, але є інші цілі. Це зенітно-ракетний комплекс «NASAMS» третьої модифікації. Це норвежський зенітно-ракетний комплекс малої дії. В Україні він з'явився один із найперших, які передали нам країни-партнери осінню 2022 року. І дуже ефективно почав працювати при захисті наших міст, при захисті критичної інфраструктури. Цей комплекс має в нашому варіанті командний пункт, з якого здійснюється управління зенітно-ракетним комплексом, один радар і пускові установки. Кожна пускова вміщує в собі 6 зенітних керованих ракет. Здійснюється повітряний удар противником, летять велика кількість ракет, наш радар виявляє ці цілі, вибираємо пускові, які будуть здійснювати обстріл, здійснюємо пуск, при знищенні цілі доповідаємо про результати. Ми перенавчалися всі з радянського зенітно-ракетного комплексу. Було важко, але ми справилися і своє навчання продовжуємо щодня. Також додатково навчаються на обслуговування техніки, і ми навчаємо вже самі те, що маємо, нових військовослужбовців, які прийшли служити на наш зенітно-ракетний комплекс. Це радар МПК-64 до зенітно-ракетного комплексу «NASAMS». Радар дуже себе гарно проявив в різних погодних умовах під час оборонних дій. Це командний пункт зенітно-ракетного комплексу «NASAMS». Тут три робочих місця: офіцера бойового управління, помічника офіцера бойового управління і командира. Ведуть бойову роботу завжди втрьох. Комплекс може працювати в автоматичному режимі, напівавтоматичному та в ручному. Ми завжди працюємо в ручному режимі, тому що людський фактор, погляд офіцера, який працює, завжди головний. В автоматичному режимі такого ефекту не доб'єшся. На цьому екрані відображається повітряна обстановка, яку бачить наш радар. Тут офіцер бойового управління визначає, яка ціль, присваює признак своя або противник, передає управління, і помічник офіцера бойового управління може здійснити обстріл з цього або з цього робочого місця. Визначається пускова установка, призначається ракета, захоплюється, потім знімається запобіжник і цією кнопкою робиться пуск. За один протиповітряний бій ми збили 11 крилатих ракет, вся бойова робота Тривала не більше 2 хвилин. Російські пропагандисти постійно звинувачують нашу протиповітряну оборону. Але це все повна брехня. Ракета Абрамс-120, які використовує зенітно-ракетний комплекс NASAMS, мають ліквідатор. Якщо вона не влучає, вона ліквідовується в повітрі. І вона не має такої вибухової сили, як балістичні ракети Російської Федерації. Зенітно-ракетний комплекс NASAMS призначений для знищення аеродинамічних цілей, такі як літаки, гелікоптери, крилаті ракети різних модифікацій та безпілотні літальні апарати. На жаль, комплекс не може працювати по балістичним цілям. Радар зенітно-ракетного комплексу NASAMS не може захопити балістичну ціль, та ракета Абрам-120 не може її збити. Але якщо він працював би, цей комплекс був би найкращий комплекс, на якому треба захищати свою країну. Дуже багато ми провели протиповітряних боїв, але які деякі мені дуже запам'яталися, це коли були дуже масовані удари по критичній інфраструктурі нашої країни. Ми її прикривали. В деяких бойових роботах приходилося під час бойової роботи здійснити перезаряджання ракет. Ми, мабуть, побили всі рекорди інших країн по швидкості перезаряджання, і ми готові це робити постійно для того, щоб захищати нашу країну. Були б ракети.
Працюю на комплексі вже третій рік. Було дуже багато збитих цілей. Перша моя ціль – це була саме ракета Х-101. Ну, таке не забувається.
Буде спроба, бачу два влучання.
В мене є дружина, ми мріємо про мирний час, про мирну країну. Ми хочемо будувати свою сім'ю ще більше і більше, народити двох діточок, одного хлопчика, одну доньку. Тому зараз ми стоїмо та виборюємо свою перемогу заради своєї країни та своєї сім'ї.
У мене дуже злагоджений колектив. Ми працюємо вже третій рік, як одна сім'я. Всі, хто до нас приходять, не завжди професіонали своєї справи. Задача командира – знайти призначення для кожного з них. Я дуже пишаюся своїм колективом, кожним військовослужбовцем, а вони підтримують мене.
У нас тут дуже весело, особливо коли летять ракети.
Приєднуйтеся до нас, до повітряних сил, до нашого колективу. Ми тримаємо небо нашої країни. Ми дуже надіємося, що партнери нам і надалі будуть допомагати отримувати, тому що запас для нашого комплексу – це збереження життя та збереження міста і мирне життя нашої країни.